В першу чергу я вважаю, що ви би мали робити те, що ви робите. Продовжувати робити те, що ви робите. Бо це чудово. Те, що ви вкладаєте в наших дітей, напевно, самі би цього ми точно не могли зробити. Напевно, нам самим би це не вдалося. Ми це знаємо, ми це розуміємо, ми це усвідомлюємо, тому що ви робите їх вільнішими, ви їх розкриваєте, ви даєте їм натхнення, ви, ви даєте їм поштовх вперед, ви їх запалюєте. Ми розуміємо, що чим раніше дитина починає усвідомлювати свою важливість в тому світі, чим раніше дитина починає самоідентифікувати себе, чим раніше дитина розуміє, як комунікувати з іншими, тим легше їй буде в суспільстві, тим краще вона буде розвиватися, тим краще суспільство ми побудуємо. Наша держава буде сильніша, ми будемо всі разом сильніші. Це якщо говорити в загальному. А для найдрібніших дітей треба просто вчити їх бути відкритими, треба їх вчити бути собою, треба вчити їх розвиватися, розкриватися.
Я вважаю, що зробити те, що в нас ніколи не робили до вас раніше. В наших садочках жахлива система. Там не сядь, там не стань, то не роби, будь такий, як всі, будь однаковий, не висовуйся, і все в тому дусі. Дати їм свободу. Дати свободу, е, почуватися вільними, е, креативними, і щоб вони дивилися жагою на той світ, вміли любити, вміли радіти і прагнули пізнати той світ і себе в ньому.
Ну, і ми від них постійно чогось вчимося.
Постійно.
Тому що ми дорослі, не знаю, напевно, не ми одні, але ну, можемо говорити про себе. Ми все думаємо, що ми щось краще знаємо, що ми щось краще вміємо. Ми все їх пробуємо наставити, куди рухатись, як рухатись, що робити правильно. Насправді, зараз ми вчимося від дітей бути трошки іншими, сприймати їхню думку, сприймати їхнє бачення світу, дати можливість їм висловитись, дати можливість побачити під іншим кутом зору. Ми намагаємося трошки направити, трошки підказати, але, напевно, це треба робити ще менше. Вчимося бути більш, не знаю, толерантними, терпимими до думок наших дітей, більше сприймати їх, більше, більше розуміти їх.
Я вчусь від своїх дітей, у мене їх двоє, від Устима я вчуся більше слухати себе, більше прислухатися до себе, хто я, що я відчуваю, що мені потрібно. Це він мене навчив. Раніше я не знала також, про що я мрію, що я хочу, і він мене тому навчив. А від Юстинки я вчуся бути відкритішою. Мені дуже важко відкриватись людям, а наша Юстя, вона до всіх, всіх обіймає, всіх любить, відкрита дитина.
Відкриває.
І от я вчусь відкритості від неї.
Ну, я ще секунду доповню, ще точно чого ми вчимося, це радіти життю. Я точно знаю, що на кожне, тому що у нас після кожного заняття, кожного з наших, кожного з наших дітей, чи в кухні при вечері, чи в кімнаті окремо, наприклад, як Устим приходить дуже пізно з С П, це може бути десята, пів одинадцята, то наші лекції з С П з ним тривають до дванадцятої, до пів першої, і це чудово.
В кухні, за столом. Та, з Устимом дві години однозначно. Так.
Це супер.
А Юстя просто це фейерверк емоцій. Вона приходить і щаслива, і в неї очі світяться, і в нас же очі світяться, що в неї очі світяться. <laughs> І я би хотіла на кожне заняття потрапити. На кожне. І я завжди, навіть на тому тренінгу останньому, який ви проводили для батьків, я ловила кожне слово, мені було цікаво. І знову ж в мене той жаль, чому того не було раніше, чому я такого не мала, чому не було таких можливостей, які ви даєте. Це дуже потрібно.
Ну і класно, як Юстинка відповідає на питання. Юстинка, ну що сьогодні було цікавого? Стандартна відповідь. Все цікаве. І починається розповідь. <laughs> Це чудово.